Вертикальний пилосос з AliExpress, посилання на який лишаю в шапці профілю в своєму телеграм-каналі. Замовляла його на розпродажі по знижці на одинадцяте одинадцяте і чекала сорок п'ять днів. Це найдовше, що я чекала посилочки з AliExpress. Взагалі вони приходять швидше. Він не лише збирає пил, а й миючий. Заливаю сюди водичку і трошки миючого засобу, щоб пахло все. Це з підставки, яку мені не поклали, і я дуже зла, відкрила на нього спор. Не знаю, поверну чи не поверну частину грошей, але підставки мені до нього не дали. Ось сам пилосос. Він, до речі, не важкий, десь кілограма півтора. Дуже гарний, круто виглядає. І я ним мега задоволена. Має сенсорний екран, на якому можна вибирати потужність. Дуже легкий у використанні і можна знімати всі фільтри, щоб помити. Має вбудований ліхтарик, якщо ви прибираєте в темну пору, то можна побачити, точніше бачити, що ви прибрали чи що не прибрали, ну, мега зручно. Розсипаю гречку, так як вона сама дешева у нас по дев'ятнадцять гривень, і пробуємо на середньому режимі. На турборежимі прибирає дуже круто, але так пилосос швидше сідає. До речі, він крутиться в різні боки, що є дуже зручно, і залазить під тумбочки і шкафи. Подивіться, як крутиться ця штука. Ну, дуже прикольно. Я налаштовую ось тут режими. На турборежимі дуже швидко сідає. В комплекті йшли додаткові насадки і зарядний пристрій. Заряджається десь п'ять годин, пилососом задоволена.